Івано-франківські підприємці висуватимуть вимоги до кандидатів на місцеві вибори. У місті стартувала передвиборча адвокасі-кампанія. Її реалізовуватимуть в рамках проекту ЮСАЙД «Впевнений бізнес. Заможна громада». Головна ідея – завдяки майбутнім обранцям усунути ті проблеми підприємців, які успішно можна вирішити на місцевому рівні.
Народні обранці мають зголоситися включити вимоги бізнесу, які оформлені у вигляді конкретних планів дій, до своїх передвиборчих програм, а згодом у разі обрання ці задекларовані наміри повинні бути втілені в життя.
Кожен сьомий мешканець Івано-Франківська займається підприємницькою діяльністю, тому вимоги тих, хто наповнює казну міста, кажуть ініціатори проекту, потрібно враховувати. Натомість кандидати у своїх передвиборчих програмах взагалі оминають чи не найголовнішого годувальника міста – малий бізнес. Зважаючи на те, що кожна галузь має свої проблеми, розпочинається серія фокус-груп підприємців, які окреслюватимуть найвагоміші негаразди своєї сфери.
Основним завдань – це подивитися, об'єднати спільноту для вироблення проблем, які є на регіональному рівні, тому що сформовані проблеми, які є загальнонаціональні, а власне визначити потреби місцевого рівня. А будемо говорити на правду, що практично малий середній бізнес в основному зосереджений в місті Івано-Франківську, винести і щоб ці проблеми були сформульовані, донести їх до тих партійних фракцій, які будуть балотуватися і мають, будемо говорити, такі непогані шанси прийти до керівних, бути керманичами в місті Івано-Франківську, а потім, безумовно, крім слів, переходити до дії, моніторити через сто днів, наскільки ці передвиборчі програми реалізуються під час їхньої діяльності.
Усі кандидати, які зголосяться підтримувати бізнес у своїх програмах, підписуватимуть відкритий меморандум. Лариса Фриїшин, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.